Проїжджаючи по вулиці Миру в С М Т Малокатеринівка, я почув сильний хлопок в районі нашого центру селища. Після чого тріскіт одразу і одразу піднявся дим. Приїхався на місце, побачив, що горить наше дитяче кафе. Взявши аптечку, одразу побіг до місця. Перше, що кинулось в очі, це що постраждало три хлопчика, один був сильно-сильно поранений. Він ще лежав близько до кафе, де яке горіло, ми одразу відтащили в сторону, поклали його на полу і почали надавати першу домедичну допомогу, тампонування, перемотування ран.
Всього постраждало п'ятеро. Одна дівчиночка, дванадцять років, в неї сильно розірвало її ручечку, стікала дитина кров'ю, але вчасно прибули швидкі допомоги. Ще був поранений хлопчик один. Дуже прикро, що одна дитина загинула. Немає слів. Куди цілили ті тварини? Куди? Де відпочивали діти? Звичайне кафе, в якому солодощі, ніяких спиртних напоїв, коктейлі різні, кофе, чаї. Діти приходили, дійсно тут відпочивали. І ось, будь ласка, що сьогодні трапилось.
Діток я цих всіх знав особисто. Дуже тяжко на таке дивитися, особливо коли нас ранять діти. Ці тварюки, по-другому я їх назвати не можу, в них нема нічого, не чистого нічого. Вбивати дітей.